Вартіс – ваш надійний партнер у світі металу.
В ніч на 8 серпня, орієнтовно десь в першій годині ночі, в тимчасово окупованому Криму було дуже спекотно. Атакували безпілотники. Виникли пожежі в районі потужної електростанції «Титан» в Армянську. Аби ви розуміли, Армянськ – це на перетині Херсонської області тимчасово окупованого Криму. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер» із посиланням на супутникові знімки НАСА. Зокрема, зазначається, що вночі у Криму було чути роботу російського ППО в районі Перекопського валу. Після цього супутникові знімки НАСА зафіксували пожежі в цьому районі. Тут знаходяться електропідстанції «Титан». Чи була вона уражена, наразі невідомо. Натомість напередодні точно відомо, і про це повідомили в головному управлінні розвідки, навіть більше того, вони продемонстрували, проілюстрували, як вони трощать військову техніку, військові об'єкти в тимчасово окупованому Криму. Ворожі радіолокаційні станції у куполах, десантний катер, база ППО на Ай-Петрі, чергова здобич розвідників у Криму. Демілітаризація тимчасово окупованого Криму триває, пишуть гурівці, ухиляючись від ракет загарбників, бойові дрони спецпідрозділу ГУР МО України «Примари» завдали успішного вогневого ураження ворожому десантному катеру проєкту 02510 БК-16, а також спалили російські три РЛСки. Це «Небо СВУ», РЛС «Подльот К1» і РЛС 96 Л6Е. Після серйозних втрат об'єктів ППО на півострові, завданих, зокрема, примарами від гурівців, російські окупанти в Криму почали ховати свої дороговартісні військові об'єкти в купольні конструкції. До речі, ось ви бачите ці купольні конструкції, але й там їм не вдалося сховатись, тому що ще один з таких куполів спецпризначенці воєнної розвідки уразили на Ай-Петрі, де росіяни розташували базу протиповітряної оборони 3-го радіотехнічного полку. Там знаходиться також і військова частина. Як ви бачите, продовжується робота по тимчасово окупованому півострову. І, знаєте, де таке переміна. Зараз відпрацювали гурівці, а напередодні ви ж знаєте, що Служба безпеки України гарно жахнула літаки на аеродром Саки. І тоді Служба безпеки повідомляла, це буквально було 2 дні тому, що було уражено Су-30 МС, літак російський військовий, також було пошкоджено ще такий один літак. Ну і Сушки 24 також були підбиті. Крім цього, сьогодні вночі також гучно було і в Ростовській області. Взагалі, Ростовська область і її військові об'єкти, ви ж знаєте, це є такий потужний хаб, тому що Ростовська область Російської Федерації знаходиться на кордоні з Україною, Донецькою областю. Ну і це логістика номер один для росіян. І за останні 17, давайте так, за останні понад 2 тижні було більше 15 влучань саме по логістиці росіян. Це і залізнична станція, і саме залізничне полотно, і інші модулі та релейні шафи. Усе працювало для того, аби нищити логістику. Крім того, звичайно ж, були влучання вчора і в військову частину в Ростовській, в Краснодарському краї, перепрошую. А сьогодні вночі під атаку безпілотників потрапив аеродром Міллерово. Він знаходиться безпосередньо на кордоні з Донецькою областю. От ви бачите, кадри не є такі феєричні, тому що очевидці були далеко від місця подій, але бачимо, що загоряння були і влучання були справді потужними. Як використовують і для чого використовують росіяни аеродром Міллерово? В першу чергу для того, аби запускати свої безпілотники. На прикордонні з Україною вони мають кілька таких локацій. До речі, в Криму є мис Чауда, звідки вони також запускають. І, якщо чесно, ну ні разу я не бачив за останній час, аби саме до мису Чауда прилітали якісь наші безпілотники або якісь крилаті ракети, або інші засоби ураження. А мис Чауда, серед іншого, росіяни також активно використовують для того, аби запускати ці от свої <clears throat> герані щоночі. Правда, от після того, як почався перемовний процес, Кремль трішки зменшив кількість запусків, але вони далі і далі тривають.